Сьогодні у програмі рівняни благають про встановлення світлофора. Чи дочекаються містяни ремонту дороги на провулку Шкільному? Сходи на подвір'ї, шанси травмуватись є у кожного. Мешканці мікрорайону Льонокомбінату вимагають світлофор. Встановити прилад поблизу нерегульованого пішохідного переходу навпроти будинку дев'ять А на вулиці Льонокомбінатівській ці рівняни просять вже давно. Говорять, тут дуже небезпечно і вже неодноразово самі у цьому переконувались. Ранок другого жовтня мешканка мікрорайону пані Тетяна запам'ятала надовго. Жінка стала свідком тут страшної аварії.
Приїжджають люди з маршрутки, вони всі мусять йти на цю сторону. А тут сюди рух, ніхто сам не зупиняється. Буває, що порядний водій зупиниться, а взаді вискакує, обганяє. І ці діти просто з-під колес вискакують. І нещодавно, коли це зранку я йшла на роботу, тут чоловіка сорок два роки вбили на смерть. Він йшов по пішохідному переходу. Кажуть, ніби і він був винуватий. Але яка то була швидкість у водія, що він аж злетів. А я думаю, якби там був все-таки світлофор, і він здалеку бачив жовте світло, то він, можливо, трохи і зменшив ту швидкість.
В обідню пору тут спокійніше, однак зранку і ввечері особливо небезпечно.
Тут об'їзна траса, і тут постійно інтенсивний рух, ідуть ці фури, тут дуже, тут дуже небезпечно. А в час пік тут просто, тут просто моторошно стоять, дивитися, як ті діти скачуть з-під колес.
Мешканці вже звертались до свого депутата, неодноразово збирали підписи. Втім, за два роки спроб і прохань нічого не змінилося. Не дали результатів і звернення до міської влади.
Хамко відповів, що, можливо, в п'ятнадцятому році розглянуть це питання, але люди тут гинуть. Діти вискакують з-під колес. Це катастрофа. Я не знаю, що робити. Хай би всі чиновники, які за це відповідальні, звернули на це увагу. Людське життя ж найдорожче, хоч і світлофор дорогий.
Тож мешканці звернулись до громадського контролю.
За станом доріг відповідає наша міська влада. Тому, так як ДАІ здійснює контроль за цими дорогами, я впевнена, певні якісь приписи вони надсилали, однак, як бачимо, світлофор не встановлено. Тому, звичайно, громадський контроль акцент, буде акцентувати увагу міської влади на встановленні світлофора на потенційно небезпечній ділянці, підготує відповідні звернення, запити, і ми надіємося, буде скоріша реакція від міської влади.
Рівняни благають відремонтувати провулок Шкільний. Від самісінького центру міста цей провулок веде до дитячого садочка номер тридцять один. Декілька метрів вулиці люди, які живуть поруч або відводять своїх дітей та онуків до цього дошкільного навчального закладу, просять міську владу відремонтувати роками. Пан Володимир один із них. Чоловіка обурює той факт, що дорога на вулиці Шкільній, де розміщені два суди, відремонтована. А от про провулок вже роками ніхто не згадує.
Тут дорога нормальна, і це йде, а тут переулок это, шкільний, там теж люди живуть, а не якісь це саме, другосортні люди на шкільний, на цій вулиці, це провулок шкільний. Тут, як самі ви бачите, що дорога отвратительна. Ми Хочемо і просимо міську управу, щоб нам допомогли і ви- вирішенні цього питання. Тобто, це саме, зробили цю дорогу так, як потрібно, щоб не було тут ямок цих.
Крім того, люди готові скинутися на асфальтне покриття. Головне, щоб приїхала техніка і майстри зробили свою роботу. Однак ані міська влада, ані чиновники профільного управління не чують їх.
Звертаємось до міського голови, звертаємось до начальника житлової комунальної сфери нашого міста, щоб на кінець зробити сюди дорогу до, до дитячого садочка. Адже ми бачимо разючу різницю між дорогою до суду і до дитячого садочку. І треба все-таки, в нас рівняни всі однакові, і всі ходять однаково по місту. І різницю між одними людьми і іншими робити не потрібно. Будемо мати надію, що е, цей недолік буде усунути. З своєї сторони Рівненський громадський контроль буде робити відповідні запити для того, щоб цей недолік усунути.
За двадцять сім років існування будинку на вулиці князя Володимира, тридцять шість, сходи на подвір'ї перетворились в справжню руїну. І ці руїни житлово-комунальне підприємство «Покровське» не має коштів відремонтувати, говорять місцеві мешканці. Три роки постійних звернень не принесли ніяких результатів.
Я писала заявление, и в две тысячи четырнадцатом году я написала заявление э, весной. Э, И вот мы ждем с травня месяца и по сей день решения вот этих вопросов.
Користуватися цими сходами доводиться від мала до велика чи не усім мешканцям багатоповерхівки. Їх стан, як кажуть в народі, залишає бажати кращого.
Вот по этим ступеням, которые развалились, торчит арматура, дыры, а под той плитой полностью пустота. Э, Вода дождевая вымыла полностью весь грунт. Весь грунт вот стекал сюда вместе с водой. Там идет пустота. Вот там одна дыра, ее заделали, и э, в любой момент сильный дождь, эту глину, которую там насыпали три ведра, то она может провалиться, и там может быть беда. Вот две, две деревяшки стоит, это ограждение, для, предупреждение для людей, что там опасно ходить. Но все равно дети ходят в пятую школу, э, все люди и пенсионеры выносят вот туда мусор в наши контейнеры. Всем приходится пользоваться этой лестницей, другого выхода нет, чтобы спуститься вниз дома.
В найгіршій ситуації через зруйновані сходи опинились молоді мами з дитячими візочками та люди поважного віку.
В такому віці, де ще інвалід, то ви ж бачите, як іду. Отак спочатку одну ногу, потім другу, щоб не впасти. То це літо ладно ще, а слизько, то стараюсь не виходить.
Прошу когось чи, бо тут ще й пагорб такий, як замерзне, дуже опасно. Хотілося б, щоб вони відгукнулись на наші прохання. Ми ж платимо. Ми платимо з цих мізерних пенсійних копійок, ми все платимо, у нас задовженості нема. А ніякого результату і реакції на нас. Ігнорують, або трубки не беруть, або е, обіцяють обіцянками, і так і ми дожились до такого.
Стимулювати комунальників та пришвидшити ремонт цих сходів місцеві вирішили, звернувшись до громадського контролю. Адже вже неодноразово після наполегливих звернень активістів схожі проблеми вдавалось вирішувати.
Рівненський громадський контроль буде робити відповідний запис стосовно цього е, випадку конкретно, чому так довго не робиться, і змушувати нашого начальника Ж К Г Покровський е, зосередити свою увагу на цій проблемі і допомогти людям в їхній в такій трудній ситуації.
Дороги у Рівному ремонтують не так часто, як хотілося б, і не завжди ті, які необхідно. А ще доволі часто ями на дорогах виникають після аварійних відновлювальних робіт. Така ситуація була і у мешканців будинку на вулиці Соборній, двісті п'ятдесят три. Більше року ці рівняни просили комунальників відновити благоустрій у них на подвір'ї. І лише після звернень громадського контролю до управління житлово-комунального господарства та міського ШЕУ яму на дорозі заасфальтували.